Привіт, друзі! Сьогодні ми копнемо глибше у світ зоряних війн, але не крізь бластери, світлові мечі і епічні баталії, а крізь політику, філософію, релігію і трохи божевілля. Бо якщо уважно вдивитися, ця казка на тлі космосу не така вже й казка. Це радше дзеркало, притча, а іноді і викривлене, але напрочуд точне відображення нашої реальності. Знаєте, коли Джордж Лукас знімав оригінальні фільми, то взагалі-то натякав не тільки на Римську імперію чи Гітлера, як це полюбляють говорити. Його надихало і щось значно ближче – Сполучені Штати часів Ніксона. А коли вийшли приквели, він уже, здається, казав: «А давайте покажу, як демократія помирає». І ні, це не буде постріл у спину, це буде оплесками в парламенті. Вибач, Падме, що я трохи переінакшив, але суть лишилася. У цьому відео ми не просто пройдемося сюжетами і персонажами. Ми спробуємо відповісти на запитання, чому імперія виглядає так знайомо, а джедаї так сумнівно свято? Чому Палпатін такий переконливий, а республіка така втомлена? І що робити з тією силою, якщо вона не дає спокою навіть дроїдам? Коротше кажучи, давайте включати гіпердрайв і рушати туди, де філософія стикається з лазерною шаблею. Якщо подивитись на «Зоряні війни» без попкорну і фанатських емоцій, а з холодним філософським поглядом, ми побачимо не просто битву між світлом і темрявою, а глибоке політичне розчарування. Галактична республіка, яка на перший погляд мала бути втіленням демократичного ідеалу, насправді виглядає як застаріла, забюрократизована структура, що загрузла в балачках, процедурах і корупції. Уявіть парламент, де сидить тисяча з чимось представників різних планет, рас і корпоративних інтересів, кожен із власним порядком денним, і майже ніхто не здатен домовитись. Звучить знайомо? Бо так. Галактичний сенат – це не просто фентезійна вигадка. Це гіперболізований образ сучасних парламентських систем, особливо тих, що стали заручниками корпоративних лобістів і популістів. Навіть найзавзятіші демократи у всесвіті Лукаса виглядають втомлено. Вони не знають, як зупинити розпад, сепаратизм, політичний параліч. Вони наче ходять по колу, а поки вони дебатують, Палпатін уже пише собі новий розширений пакет повноважень. А тепер подивимось на імперію. Вона народжується не зі зла, а з розчарування. Це не чорна дірка, яка всмоктує світло. Це результат втоми від демократії. Лукас буквально показує нам, як суспільство, втомлене хаосом і неефективністю, готове поступитись свободою заради стабільності. Стабільність – ключове слово, яке з вуст Палпатіна звучить краще, ніж будь-який передвиборчий слоган. Його не обирають диктатором, його обирають тимчасовим канцлером. А потім він лишається назавжди. Бо тимчасово – це найдовше слово у політиці. І тут варто згадати одну із найсильніших сцен усієї саги. Падме стоїть у сенаті і каже: «Так помирає демократія під оплески».
Це не просто драматична репліка, це діагноз. Універсальний. Ми вже бачили, як це відбувалося в історії. Рим, Німеччина, частково навіть Сполучені Штати. Ніхто не прокидається в тоталітарній державі. Всі просто одного дня перестають ставити питання, бо зараз складні часи, зараз треба єдність, зараз не час для інакодумства. Іронія в тому, що республіка програє не тому, що хтось сильніший, а тому, що вона перестає вірити в себе. Вона не була вбита. Вона сама себе здала. Тому, коли Палпатін оголошує про створення Галактичної імперії, ніхто не протестує. Бо страшно, бо зручно, бо обіцянка порядку звучить солодше, ніж свобода, яка не гарантує нічого. Зоряні війни в цьому сенсі – це не стільки про джедаїв і світлові мечі, скільки про політичну міфологію занепаду. Про те, як демократії не вибухають, вони повільно зникають під бюрократією, байдужістю, популізмом і згодою більшості. Тому наступного разу, коли почуєте, як хтось пропонує тимчасово обмежити свободи заради безпеки, згадайте Палпатіна і ту тишу, яка була після оплесків. Філософія джедаїв і ситів – це не просто протиставлення добра і зла, як це здається в дитячому сприйнятті. Це два цілісні світогляди, кожен з яких має глибокі корені у реальних релігійних, філософських і навіть військових традиціях людства. Лукас, створюючи цих персонажів, відверто надихався східною культурою, особливо японською. Джедаї – це майже пряме відсилання до самурайської касти. І не тільки в позі з мечем чи стилі одягу, а в самій структурі їхнього життя та погляду на світ. Джедай – це воїн-монах. Він служить не владі, а принципу. У нього є кодекс, який нагадує буддійські або даоські настанови. Не піддавайся гніву, відпусти прив'язаності, не шукай слави. Його завдання – бути провідником сили, але не володарем неї. Це дуже близько до дзен-буддизму, де мета не в тому, щоб контролювати реальність, а в тому, щоб злитися з нею, прийняти її потік. Так само, як монах у дзен сидить у медитації, не шукаючи відповіді, джедай відчуває силу, не прагнучи підкорити її. У цьому є щось стоїчне і в сенсі самодисципліни, і в сенсі прийняття незмінного. Ситхи – це майже дзеркальне відображення цієї концепції. Вони не заперечують емоції, вони їх підсилюють. Гнів, пристрасть, бажання – усе це для ситха є джерелом сили. І в цьому сенсі вони нагадують радше ніцшеанських надлюдей. Там, де джедай відмовляється від «я», ситх концентрується на собі. Його шлях – це шлях волі. Це не означає, що він просто поганий, це означає, що він обрав іншу метафізику, ту, де бажання не пригнічується, а реалізується.
В ідеології ситхів можна побачити відлуння герметизму, алхімії, навіть деяких шкіл гностицизму, де знання і сила належать обраним, і через них відбувається перетворення буття. І що найцікавіше, обидва ордени мають рису яку рідко помічають, вони глибоко релігійні, але їхня релігія не має Бога. У них є сила, вона всюдисуща, невидима і в ній джерело всього. Це фактично космічний пантеїзм. І тут знову проявляється вплив даосизму. Сила – це дао шлях. Джедай підкоряється дао. Ситх використовує його. Так само, як у давніх містичних традиціях Заходу, сила є, але питання в тому, хто має право її контролювати. Цікаво, що структура ордену джедаїв ближча до чернечого ордену з католицької Європи. Там теж були суворі обітниці, ієрархія, послух, ідея служіння вищому добру. Проте у випадку джедаїв це змішано ще з функцією лицарства. Вони не просто моляться, вони воюють. Їхня роль у республіці – щось між дипломатами, суддями і солдатами. Самураї, якими захоплювався Лукас, мали подібну багатофункціональність – слуги, вояки, іноді поети і філософи. Самурай, який не вміє писати вірші – поганий самурай. Джедай, який не вміє відчути силу – поганий джедай. Ситхи ж більше нагадують темні школи езотеричних знань, як от розенкрейцери або навіть давньоєгипетських жерців, які тримали магічні знання в таємниці, передаючи їх лише гідним. Один учень, один майстер. Така модель схожа на гностичну ідею спасіння через знання, а не через віру. Вони не забороняють емоції, навпаки, вони вважають їх інструментом перетворення. Пристрасть – це паливо для прориву. Тоді як для джедая пристрасть – це токсин, що заважає єднанню з силою. Таким чином, Лукас створив не просто дві школи магічних прийомів, а дві цілісні філософії, які можна порівняти з реальними історичними орденами. І саме ця глибина, а не просто двобої на мечах, робить зоряні війни такими живими і актуальними навіть сьогодні. У «Зоряних війнах» конфлікт між індивідуалізмом і колективізмом не менш важливий, ніж дуель між світлом і темрявою. Це не просто філософська декорація, це двигун усіх сюжетних рішень і моральних колізій. І що глибше ми занурюємося у світ джедаїв, ситхів, республіки та імперії, то чіткіше бачимо – це історія про те, що важливіше – особистість чи структура, свобода чи порядок, я чи ми. Почнімо з джедаїв. Формально це колектив. Вони мають раду, кодекс, порядок навчання. Вони не належать собі, вони належать ордену. І в цьому сенсі вони ближчі до колективістської моделі. Джедай із дитинства забирається з рідної сім'ї, щоб виховуватись у середовищі, де особисте вважається небезпечним.
Не заводь стосунків, не май прив'язаностей, не шукай визнання – усе це може призвести до темної сторони. Це дуже схоже на те, як тоталітарні системи знецінюють індивіда заради абстрактного вищого блага. Хоча джедаї не є тиранами, їхній колективізм радше духовного, а не політичного гатунку. Проте структура ордену жорстко обмежує свободу дій, сумніву і навіть почуттів. Парадокс у тому, що саме це пригнічення індивідуального і породжує найнебезпечнішого ситха у галактиці – Дарта Вейдера. Енакін Скайвокер не зміг втиснути себе у вузький шаблон беземоційного джедая. Його кохання, страх втрати, бажання контролю – усе це зіткнулося з холодною стіною «не можна». Джедайський колектив, який мав би підтримати, насправді ізолював. І тут проявляється важливий момент. Індивідуалізм, який не має каналу для вираження в межах системи, часто проривається у вигляді бунту або навіть руйнації. І це, до речі, не фантастика, це вже соціологія. Ситхи, навпаки, побудовані повністю на індивідуалізмі. Там, де джедай – частинка системи, ситх – самодостатній суб'єкт. Один майстер, один учень. Кожен має силу сам на себе. Там, де джедай каже «ми», ситх каже «я». Але цей індивідуалізм не гуманістичний, не ліберальний у сучасному сенсі. Це індивідуалізм хижака. Твоя сила – твоє право. Якщо ти можеш вбити свого майстра, ти гідний зайняти його місце. Це модель жорсткого відбору, майже дарвінізм у метафізичній оболонці. Така структура не здатна до довготривалого миру, бо вона заснована не на гармонії, а на конфлікті. Проте вона дає простір для максимальної особистої амбіції. Тепер давай піднімемося трохи вище, до рівня республіки та імперії. Республіка, з усією її недосконалістю, це структура, де діє модель представництва. Планети, системи, фракції – всі мають голос, усі мають бути почуті. Це, принаймні теоретично, колективістська модель. Але вона хитається, бо в реальності груповий інтерес часто нівелює відповідальність. Ми настільки розмите, що вже ніхто ні за що не відповідає. Це слабкий колективізм, не той, що підтримує, а той, що паралізує. Імперія ж – це централізований індивідуалізм. Усі – лише функції, а один центр. Один голос вирішує долю галактики. Але всередині самої імперії індивідуальність звичайного громадянина не має ваги. Індивідуалізм – це привілей еліти. Простий імперський офіцер, як і штурмовик, лише ресурс. А от Палпатін, Вейдер і всі ці генерали – це носії сили, амбіції і політичної волі. Тому імперський індивідуалізм не про свободу, а про владу. Цікаво, що кожен із цих рівнів – релігійний, політичний, особистісний – резонує з реальними філософськими дебатами. Наприклад, суперечка між Руссо і Гоббсом, чи людина за природою колективна чи одинака.
Чи можна довірити індивіду свободу, чи краще його підпорядкувати загальному порядку? Зоряні війни дають свою відповідь: і те, і інше небезпечне, якщо не збалансоване. Але ми про це ще поговоримо, бо головне пам'ятати, навіть у далекій-далекій галактиці питання про я і ми лишається відкритим. Йода і Палпатін – це не просто вчителі, вони архетипи. Двоє старців, дві протилежні школи мудрості, два обличчя сили, які по-різному готують своїх учнів до світу. Один мовчить, коли можна кричати, інший посміхається, коли варто було б мовчати. Один ховається у болоті, інший піднімається на трон. Але обидва майстри навчання з витонченими й до біса ефективними методами. Йода – це дзен-учитель. Його мова – парадокс. Він не пояснює прямо, а штовхає учня до самостійного розуміння. Роби або не роби, немає спроби. Звучить як коан із японського монастиря. Це урок не про дію, а про ставлення до дії, про намір, про цілісність. Йода не дає знання у формі алгоритму, він формує розум. І це дуже схоже на підхід учителів бойових мистецтв на Сході. Ті не кажуть, як саме треба перемогти, вони змушують учня зрозуміти принцип, який можна застосувати у тисячі ситуацій. Ти вчишся не бити, а бути готовим. Не захищатись, а бачити атаку ще до того, як вона почалась. Йода повчає своїх учнів не перемагати, а бути присутніми. Його уроки часто виглядають абстрактними. Мовляв, якість вчителя вимірюється не тим, скільки конкретних порад він дає, а тим, скільки шарів смислу відкриється в його словах через 10 років. Він, як дзен-майстер, знає, учень сам повинен дійти до істини. Учитель – лише каталізатор. Йода не нав'язує. Навіть коли бачить, як усе котиться у безодню, він не тисне, бо вірить у свободу вибору. Але це ж і його слабкість. Він спостерігає, коли слід би було діяти. А от Палпатін – зовсім інший звір. Його метод – спокуса, а не просвітлення. Він, як старий змій з біблійного саду, не віддає знання, а підкидає сумнів. Він не вчить, він змушує хотіти. Палпатін говорить мовою довіри. Я розумію, чого ти боїшся. Я бачу твої страждання. Люди не дають тобі того, на що ти заслуговуєш. Він, як харизматичний лідер культу, не ставить себе вищим за учня, він стає йому близьким. Він друг, який просто питає, просто показує інший бік. Цей стиль дуже нагадує гуру в езотеричних традиціях, особливо у системах, де знання дається поетапно за мірою готовності учня. Але не для добра, а щоб підпорядкувати. Палпатін не передає силу, а заражає нею. Він не пропонує істину, він створює альтернативну реальність, де істина не потрібна.
У цьому сенсі він радше алхімік маніпуляції, ніж вчитель у класичному розумінні. Він не дає відповідей, він конструює світ, у якому відповідь завжди веде до нього. Ці два наставники дуже добре уособлюють два підходи до влади. Йода виховує того, хто буде служити іншим. Палпатін – того, хто буде володарем. Йода – це наставник, що формує характер. Палпатін – спокусник, що експлуатує емоції. Йода розмовляє мовою позачасового духу. Палпатін – мовою сьогоднішніх бажань. У нього немає коанів, лише обіцянки. І саме тому учні так часто провалюються. Бо шлях Йоди складніший. Він не дає миттєвого результату. Він вимагає внутрішньої трансформації, а не просто зовнішньої сили. Це як з традиційними вчителями кунг-фу. 10 років ти мете двір, перш ніж тобі дадуть щось схоже на урок. Бо урок – це не техніка, це зміна тебе самого. А Палпатін – це тренер, який дає пістолет одразу і каже: «Стріляй і станеш великим». Дешево, швидко, ефективно. Але ти не помічаєш, що поруч із пістолетом був контракт на душу. Тому, коли ми порівнюємо цих двох, ми бачимо не просто різні підходи до сили. Ми бачимо два образи мудрості. Один вимагає терпіння, зречення, самопізнання. Інший обіцяє короткий шлях, легку відповідь, швидку перемогу. І ця дилема знайома кожному, хто хоч раз став перед вибором – йти через темряву в надії на світло чи взяти смолоскип, що обпікає руки. Отож галактика далека-далека, а вибір ближчий, ніж здається. У кожному з нас живе трохи джедая і дрібка ситха, крапля йоди і шепіт Палпатіна. І питання не в тому, хто з них сильніший, а в тому, чия філософія резонує саме з тобою. Чи ти той, хто шукає гармонії через зречення і розуміння, навіть ціною власних емоцій? Чи може ти той, хто прагне сили, ризикує почуттями і воліє керувати, а не коритися? Чи твоя віра у колективне благо і спільну справу, чи у силу індивідуальності, що здатна змінити хід історії? У цьому, можливо, й полягає головна мудрість зоряних війн. Вибір є завжди. І він починається не зі світлового меча, а з питання до себе. Тож напиши в коментарях, яка філософія ближча саме тобі і чому, бо істина, як і сила, розкривається в діалозі. А я, як завжди, чекаю тебе в наступному відео. І пам'ятай, навіть якщо ти вирішиш стояти осторонь, темна чи світла сторона все одно знайдуть тебе.